Первак і Hell.
<laughs> Поєднання, звісно, адіща.
Лід. шістдесят мілілітрів горілки. І просто доливаємо енергетик доверху. Ну, обережно, щоб не втратити багато газу, перемішуємо. Дешева версія vodka Redbull, точніше vodka Hell, <laughs> готова. Це, це теж смачно. Може, трохи менш схожа, ніж е, на оригінальну версію з Red Bull. Але це гарна альтернатива vodka Redbull, якщо у вас обмежений бюджет.